Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно. Було чути, як реве ревучий, як понесе з України до синього моря кров ворожу. От тоді я і лани, і гори.
Шевченко й Україна – це дві без перебільшення містичні складові, які сплелися воєдино. дві тисячі чотирнадцятий – рік Шевченка, рік революції, рік народного гніву. Мабуть, щось магічне є й у тому, що саме напередодні доленосних для України виборів Шевченко знов нагадує про себе. І сьогодні у Конотопі несли квіти улюбленому Тарасу на честь сто п'ятдесят третьої річниці з дня його перепоховання.
Іду з дитинства до Тараса, несу думки свої земні.
Цього дня конотопчан порадував і краєзнавчий музей імені Лазаревського. Тут відкрилася виставка «На вічному шляху до Тараса». У Конотопі до всього, що пов'язано з Великим Кобзарем, ставляться з трепетом. Та це й не дивно, адже конотопська земля знає усі стежки, якими мандрував Шевченко, перебуваючи у нашому краї, пам'ятає його пронизливий погляд. А ще пам'ятає Конотопщина і клятву своїх земляків, братів Лазаревських, дану на похороні Тараса у Петербурзі. Тоді вони твердо вирішили виконати заповіт Кобзаря і поховати його на Вкраїні милій. І тепер виконувати славнозвісний заповіт маємо і ми.
Заповів нам великий Тарас Україну як матір любити, бо вона лиш єдина у нас, а ми всі дорогі її діти.
У спадок від Тараса Шевченка Слобожанщина отримала чотири неповторні речі, безпосередньо пов'язані з його життям. Дві з них знаходяться саме в Конотопському краєзнавчому музеї. Перша – це одна з одинадцяти прижиттєвих фотографій Тараса.
У нас друга фотографія тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року. Він тут знаходиться в шапці, в кожусі і з палицею. Сфотографована вона в Санкт-Петербурзі. От. І належала вона родині Тараса Шевченка.
Інший експонат – це канапа, на якій любив спочивати Шевченко, перебуваючи у гостях у Лазаревських. На цій канапі навіть є спеціальна Шевченкова позначка.
От. І на тому місці, де в нас є позначка, він і сидів, бо то є Позначка самих братів Михайла і Якова Лазаревських. Як тільки Тарас Григорович поїхав з Гирявки, то брати зараз же нанесли ту позначку, от, так що вона є оригінальна і належить рукам Лазаревських.
На вічному шляху до Тараса головне постійно чути його слова, бо Шевченко – це Україна.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Чигирине, Чигирине, друже мій єдиний, проспав єси степи, ліси і всю Україну.
Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в огні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Юлія В'юнник, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».